Вітаю, друзі! Магазин авторозборка U A. Сьогодні огляд одразу три різні позиції на джипа Компаса і Патріота до дві тисячі шістнадцятого року. Двигуни два і нуль, два і чотири, привід передній або повний. Тут у нас генератори в чудовому стані. Далі компресори кондиціонера, самі бачите, є з чого вибрати. Маємо багато їх в класному стані. Ні в якому разі не беріть китайські, бо довго вони не служать. І стартери теж. Самі бачите, скільки їх. Запчастин дуже багато. Знаходимося в Києві. Ми працюємо офіційно, гарантію на встановлення товару даємо. Якщо потрібно, то відправляємо по всій Україні. Звертайтеся, будемо раді.